Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Олексій в студії у нас.
Олексій, привіт, раді вітати.
Ранок марафон, привіт, заходь.
Люблю цю можливість спілкуватися
Ще раз привіт.
Привіт, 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 привіт.
наживо. Давай п'ять, привіт. Дивись, наш круглий стіл, ти тут у нас сьогодні вперше.
Дякую.
Раді бачити. От Саша якраз закинув про те, чи знаєш ти чітку кількість врятованих тобою чотирилапих?
Да, навзаєм. Ні, не знаю. Знаєте чому? Тому що я знаю, скільки в мене проживає в притулку. Нас зараз 72 коти і 24 собаки. Але я не знаю точно кількість врятованих, тому що через постійні евакуації ми знаємо приблизно кількість тварин. Ну, наприклад, там остання евакуація з Торецька ми вивезли або 91 тваринку, або 93, я вже не пам'ятаю. Тобто вони туди ми запихуємо туди в машину і веземо, а там скільки їх точно не знаю.
Тобі пишуть люди, які прихистили, у тебе взяли історії, розповідають?
Розповідають, як складається доля.
Постійно в мене ж ціла команда, і ми постійно контролюємо тих тварин, які знаходять родини. Тобто в мене постійно Direct завалений, Direct і Телеграм мій завалений фотками, звітами, і ми віддаємо тварин тільки в найкращі родини, для яких фоткати свою тварину і відправляти – це щастя насправді.
Угу.
І тому постійно ти дивишся на ці врятовані мордочки, ти згадуєш, яке воно зачухане, ледь живе було, і саме це надихає рухатись далі, напевно.
А як взагалі за ці роки змінилося ставлення українців? Можливо, з'явилося більше людей, які готові саме брати на утримання, на допомогу, на проживання тварин?
Ну, якщо ми згадаємо перші дні війни, то тоді у мене на добу прилаштовувалося 15 тварин. На добу. То зараз, на жаль, це приблизно місяць-два така кількість тварин, да, але це пов'язано з тим, що тоді було це така дуже гаряча тема, і весь світ був задіяний в цьому. Зараз трошечки інакше. Але змінилося ставлення до власних тварин. Тобто люди менше покидають своїх тварин. В великих містах взагалі не покидають. Якщо евакуація якась, вони забирають з собою. Поки що потрібно працювати з цим питанням в селах, в селищах. Там багато залишають ще тварин, але ми над цим працюємо.
А як ти все ж таки емоційно це переживаєш? Бо це ж, ну, це важка історія.
Ну, давайте так, будемо тільки за позитив, але Нещодавно в мене в притулку помер котик, дуже, дуже хворів. Ми не змогли його врятувати. І ну, я плакав. Чесно кажучи, за кожною твариною, до якої прикипаєш, ти плачеш, бо це частина вже тебе, і всі мої тварини, це, я вважаю, мої тварини. Тому, звичайно, втрату ми всі, напевно, що моя команда переживає дуже складно. Але ну, якось знаходимо собі сили. Ти розумієш, що не потрібно сумувати довго, нема часу, бо тебе чекає ще 70 котів, як мінімум.
Ще. Але ж в тебе не було досвіду роботи з травмованими тваринами до початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Як ти цьому вчився? Як ти це все робив? І чому, можливо, ти зараз можеш сказати, тебе навчили тварини за цих майже 3 роки?
Ну, по-перше, в мене класна команда. Я оточив себе людьми, які не тільки люблять тварин, а й класними професіоналами. В мене своя клініка, і ми лікуємо дуже складні випадки. І навіть якщо ми щось не можемо, то ми звертаємось. В мене є, скажімо так, партнери, з якими ми, тобто ми лікуємо максимально всіх. Сам я не можу сказати, що я прям все знаю, але ну, вже багато знаю. Знаєш, якщо ти, наприклад, не вмієш танцювати, але танцюєш кожного дня, то за 5 років ти починаєш танцювати.
Є вірогідність, що навчишся, так.
Хоч якось даже. Хоч якось. Чому навчили? Ой, навчили насолоджуватися життям, жити тут і зараз. От, класно, у тварин можна взяти приклад. Вони не відчувають своєї інвалідності, вони радіють. Ну, в мене багато котів без лап, без очей. Вони так само класно живуть, як і звичайні коти. І цьому у них можна навчитися. Тобто, незважаючи на все, потрібно брати від життя все і отримувати тільки позитив.
Яка доля дала випробування?
Слухай, ну ти от сказав, що не так активно забирають додому, але а як допомагають донатами? Теж тенденції скоріше в мінус.
Скоріше в мінус, але ну, всі втомилися від війни, я сам втомився від війни, всі, всі втомилися, і це ясно. Але ми постійно працюємо над тим, щоб охопити, як прийшов до вас, хтось побачить, хтось на мене підпишеться, підписуйтесь на мене в Інстаграм.
От. Будь ласка.
Да. Тобто ми шукаємо різні способи, да, для того, щоб долучити нових людей, для того, щоб створити цікавий контент, щоб наша діяльність не була тільки про поламаних,
Способи.
Угу.
знедолених тварин, але і ми скоріше показуємо, як класно, ніж як погано. Тобто ми показуємо, як класно у нас притулку, які вони щасливі в нових родинах, як ми їх починили, які вони, ну, коротше, от таким чином.
Угу. У нас якось в одному сюжеті Костя Грубич розповідав про неймовірну кав'ярню з Харкова, де живе багато-багато теж, ну, захищених котиків. І постійно згадую, що ти теж у нас розповідаєш, що в тебе це так поступово відбувається. Спочатку ти притулок зробив, потім у тебе клініка, а потім ще була ідея з котопарком, якщо я помиляюсь.
Да, так.
Як, на якому етапі зараз ця ідея і що вона включає?
Я хотів побудувати котопарк. Що таке котопарк? Котопарк – це притулок для котів, де буде мешкати 200-300, я поки що не знаю, скільки туди влізе. Ну, приблизно мінімум 200, я думаю, 300 котів. З виходом на вулицю, прямо у них буде, окрім того, що ми побудуємо будівлю, у них буде вихід на вулицю. Я купив за власні кошти земельну ділянку прямо у лісі. І дуже мальовниче класне місце. І вони будуть прямо виходити туди.
В живій природі.
Да, тобто це для них буде максимально класно. Це я трошки підгледів цю ідею в Міннесоті. Є такий схожий притулок, мені дуже сподобалося, класно. Да, і ми будемо там, окрім того, що коти будуть максимально кайфувати, ми будемо проводити соціальну роботу в плані того, що зараз багато людей не обізнані, як потрібно виховувати тварину, як потрібно годувати, що для неї коротше, оцю всю проводити роботу.
Дезінформацію.
Да, освітлювальну, тобто ми будемо долучати школи, ліцеї, вузи, будемо проводити уроки доброти і, окрім того, ще будемо проводити кото-йогу, це реабілітація для постраждалих від військових дій, тобто психологічна є, не пам'ятаю, як правильно називається, з собаками така.
Є з собаками, є з козенятами, я таке
Та-та-та-та.
Да, оце буде з котами, але коти у нас такі тварини спокійні, і їх не можна брати, коли вони не
бачила, так це з котами. Прекрасно.
Вони самі мають захотіти.
хочуть. Да, самі. Тому це буде кото-йога, ви прийшли, займаєтесь там, прямо в природі, в лісі, а коти, а якщо да, він захоче підійти, він підійде.
А ваш кіт ваш обере. Вас обере?
Це
Ой, це щось дуже цікаво.
Така ідея.
дуже класна історія. Я якраз хотів просто до цього сказати, що я буквально на минулих вихідних бігав на ВДНГ, і там є теж притулок з собаками, де ти можеш прийти, взяти собаку і погуляти з нею, і зрозуміти, як воно, що.
Да, взяти і погуляти, да.
І мені здавалося, якраз от з котами такого не вистачає, бо цей контакт, відчути його, це прикольна ідея.
Ну, тож ми навесні вже, я думаю, що проект готовий. Зараз шукаємо інвесторів, тому що, ну, там, за власні кошти я не зможу повністю все побудувати. Частину, звичайно, в якихось власних коштів вкладу, але на донатах ми теж не побудуємо. Зараз будемо запроваджувати, підключати малий середній бізнес, будемо продавати кірпічики, ну, грубо кажучи, така, ну, умовні.
Цеглина з підписом.
Да, з підписом компанія така-та, така-та долучена до, ну, грубо кажучи, до будівництва котопарку. Тобто, чим більше внесок, тим більше кирпичик. І таким чином фасад украсимо цими цеглами.
Клас.
Чи є в тебе поради для власників котів, як Кота під час тривоги, як з ним правильно спілкуватися, особливо коли котики переживають стрес. У мене є досвід зараз тільки з двома тваринами, яких я не виховувала з нуля, і знаю, що йде приблизно 2-3 місяці для того, щоб тварина почала тобі довіряти на всі 100. З котами, можливо, якось так само, а і в тривожні моменти вони теж всі тварини себе ведуть по-різному. На прикладі котів розкажи свій досвід.
Ну, є тварини, у мене є Мотря, яку ми привчали рік приблизно. Максимально дика була. Ну, тобто, тварини, як люди, вони різні по психотипу і таке інше. Як заспокоїти? Тварини, коти. Говоримо про котів. Коти не люблять різких рухів і гучних звуків, да, звичайно. І якщо кіт вже ваш, ну, він звик до вас, то максимально намагайтеся бути поруч, тому що їх заспокоює ваш запах, ваш голос. І якщо у вас є власна тривожність, то він буде це відчувати.
Відчувати.
Тобто максимально спокійно, без різких рухів, постійно гладити, постійно розмовляти спокійним голосом. А ще краще, ну, коти люблять десь ховатися, тобто можна поставити банально коробка з-під взуття, це максимально вони люблять таке, посадити, гладити, бути поруч, і таким чином вони будуть заспокоюватися.
Тобто їм потрібен ось цей захист.
Так.
А оці історії, які я в соціальних мережах бачила, коли є теплі кофти з великими-великими кишенями.
Кінгуру,
В мене така є, називається котожама.
Так, як кінгуру.
Котожама, да,
котожама.
Котожам.
котожама. Це дуже класно, зручно по дому ходити, але не всі коти. У мене 5 котів вдома і лише двоє люблять в ній їздити. Тобто, якщо кіт не любить, не потрібно його змушувати, він особистість.
Заведи ще одного кота, який буде любити жити в котожамі.
<laughs> Да.
А як вони між собою ладять? Вони ж, напевно, якось мають ділити територію, ревнощі.
Дівчата. Дівчата ділять територію. Зазвичай у котів в прайді головні дівчата. <laughs> Да, і вони ділять територію завжди. Тобто, якщо велика вірогідність, що вони будуть просто терпіти одне одного. Якщо у вас дівчинка і дівчинка, є випадки, коли вони люблять, але це рідко. Зазвичай, коли вже вони дорослі, вони ділять територію, ну, якось потрібно, щоб у кожного було своє місце, свій лоточок, своя миска окремо на різних, там є дуже багато. Підпишіться на мене в Інстаграмі, я вам все розповім. <laughs>
Навіть висота залежить від того.
Да. Ну, у кожної є своя висота, на якій їй комфортно, але зазвичай, якщо чим вище кіт знаходиться, тим він безпечніше себе почуває, тому що зверху він бачить свою здобич, він контролює все навколо. Тобто коти люблять десь на шафах. Зробіть їм полочки різні, у кожного, щоб був свій куточок.
Своє місце.
Своя верхня точка.
Зараз всі люди, більшість людей, о, шизануті взагалі. <laughs> Ну, в мене так приблизно будинок і виглядає.
Ні, ну цікаво.
У мене все десь щось, да.
Поличка. Дивись, у тебе Не лише ж на котах твоє життя було завжди зосереджено, в тебе ж була і твоя акторська кар'єра.
Да.
Що зараз є?
Вона є. Слава Богу, і вона є. Да. Ми продовжуємо зараз знімати нові серіали, є якісь нові проби, потихенечку щось ми розвиваємось, але, на жаль, нема часу. Ну, от, нема часу, тому що зоозахист забирає все. Якщо раніше в мене 80% це була кіноіндустрія, то зараз, напевно, що кіноіндустрія – це десь 20% мого життя, 60% зоозахист, а інше дружина, родина,
Залишається на себе.
Скільки вже то вже на родину і сім'ю.
теж на сон.
Друзі, підписуйтесь на Олексія в Інстаграм, підтримуйте, це важлива історія.
Лікарка за покликанням. Прем'єра скоро на 1+1 Україна.